Найпопулярніший розвод на оренді квартири. Навіть я колись на нього попався. Значить, побачив пост, людина шукала квартиру, гарна квартира по смішній ціні, і кажуть, треба заплатити 2000 гривень, щоб за вами забронювали перегляд, тому що дуже багато людей, всі хочуть зняти. І цей чоловік, який написав пост, скинув 1000 гривень, з нього вимагали ще 1000. Він щось запідозрив і попросив відеоогляд. Йому скинули відеоогляд, а він не його пробив в інтернеті і побачив, що ця квартира не в Києві, а у Львові. Справжня ця квартира. Ну і коротше, розвели його на 1000, а не на дві, уже хорошо. У мене колись була така ж сама ситуація, ще смішніша, тому що як раніше були офіси, що ти приїжджаєш, платиш типу за інформаційні послуги, де тобі дають типу телефон власника, і як дурачок їдеш чекати під квартиру, що от зараз приїде власник чи ріелтор і дадуть тобі перегляд. Ну, звичайно, що там теж дуже приваблива ціна була і так далі. Само собою, ніхто не приїхав, якісь там почались відмазки, то той захворів, то той помер, коротше, і так далі. Теж розвод, і я на нього теж колись попадався. Тому уважно, якщо ви хочете зняти квартиру і шукаєте її чуть нижче ринкової вартості, моя порада, я так робив завжди, моніторьте от кожні буквально 10-15 хвилин, які з'являються нові оголошення. Як тільки вони з'являються, вам подобається, зразу дзвоніть, зразу їдьте на перегляд відразу, щоб зняти, встигнути. Тоді ви зможете вихопити цей варіант. Це по-перше, а по-друге, ніяких грошей наперед. Ну от, якщо людина каже, заплатіть наперед, щоб переглянути, все, до побачення, гарного дня, це розводняк 100%. Будьте уважні <laughs> і не скидайте гроші наперед.